Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. Як завжди, в нас на, ці... на каналі цікаві пропозиції. І сьогодні зробимо загальний огляд автомайданчика, великий огляд. Звичайно, не будемо зупинятися біля кожного автомобіля, але постараємо максимально швидко постараюся зробити цей огляд. І як завжди, починаємо огляд з суперпропозиції дня. І суперпропозиції дня є найактуальніший автомобіль сьогодення – це електроавтомобіль КІА НІРО, який ще в цьому році можна розмитнити за пільговою системою одне євро, один кіловат, одне євро. Тобто з першого січня вже буде розмитнення на електромобілі. двадцять відсотків П Д В вже стопроцентно буде. Далі питання мита, постановки на перший облік. Чи буде пенсійний фонд, чи не буде. Багато є питань, але з першого січня вже такого, як було раніше, дешево розмитнити електромобіль, можна сказати, як нульове розмитнення, вже такого більше не буде. Так, супер пропозиція дня – це в нас КІА НІРО дві тисячі двадцятий рік, білий перламутр. Три фази, чистий дві тисячі двадцятий, рестайл, ледовське світло, ближнє дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну дощову пору. Так, автомобіль весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Зараз осінь, дні стають коротші і зараз трошки пасмурна погода. В сонячну погоду даний автомобіль, біла перла, він просто сяє на сонці. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, протектор шин високий, що передній, що задній. Так, автомобіль має сервісну історію, автомобіль обслужений згідно регламенту. дві тисячі двадцятий чистий рік, вже має оновлені задні стопи, набагато цікавіші, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Full лед стопи йдуть КІА НІРО дві тисячі двадцятого року. Отака лялечка нещодавно приїхала з аукціону, біла перла, шістдесят чотири кіловати, Executive Line, максимальна комплектація. Легкосплавні диски в гарному стані, безключовий доступ, датчики сліпих зон, Повністю шкіряний салончик. Повністю шкіряний. Так. Амбієнт підсвіточка з лівої сторони, з правої, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, електросидіння водія. сто сорок п'ять тисяч чесного перевіреного пробігу. І на сто сорок п'ять тисяч даний автомобіль має життя батареї сто відсотків. Так, дві тисячі двадцятий рік також має мультимедіа, вже сучасну, новішу, такий великий планшет. Також набагато цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І амбієнт підсвіточка справа зліва є в даному автомобілі. Є в даному автомобілі, що немає в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Два ключики, безключовий доступ до автомобіля, підігрів сидінь, підігрів керма, охолодження сидінь, водія, пасажира і задніх пасажирів. Максимальна комплектація. Також є камера заднього огляду з траєкторією, з проекцією руху. Будь ласка. Адаптивний круїз, мультикермо, мультикермо, супер автомобіль і супер ціна з доставкою в Україну. Пробіг сто сорок п'ять тисяч для даного автомобіля не є страшний, як ви побачили на табло комп'ютера, сок батареї сто відсотків. Автомобіль обслужений згідно регламенту, антифриз поміняний в даному автомобілі і також підшипники не гудуть. Отака біла лялечка, білий перламутр, біла перла сьогодні в суперпропозиції. Один автомобіль в білому перламутрі є на сьогоднішній день, і тому поспішайте, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Супер автомобільчик. Так, є пару царапинок на задньому бампері, але це нічого критичного. Багажне відділення також в ідеальному стані. Є якихось мар-, мал-, маленьких пару мікроцарапинок, але нічого критичного. І є електричний компресор, смола, вогн-, цей аварійний знак, жилеточка, один кабель, другий кабель голландець доложе в даний автомобіль. Так, отакий КІА НІРО, біленький, практичний, благородний колір. Такий легко миється, легко витирається, влітку не так нагрівається, як інші кольори.
Є на сьогоднішній день ще трішки часу, і ми встигаємо завести автомобілі під нульове розмитнення до кінця року. Є класний автомобільчик, такий червоний перламутр, автомобіль також весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, такий як лялечка, три фази, рестайловий дві тисячі двадцятий рік, також максимальна комплектація. Чорний металік, максимально чорний, КІА НІРО, є такий автомобіль з хорошим пробігом. Також нещодавно прийшов з аукціону. Пробіг даного автомобіля сорок шість тисяч кілометрів. Йдемо далі. Audi e-tron к'ю чотири. Також є такий автомобільчик. В наявності є даний автомобіль на сайті. Кого цікавить, S-Line. Класний сіренький колір. Також є такий автомобіль. Ціна даного автомобіля двадцять дві тисячі вісімсот євро. Ціна нетто. Ми ж купуємо по ціні нетто. П Д В не потрібно для експорту. Для Європи ціна бруто двадцять сім, для України двадцять дві тисячі вісімсот. Дуже добре купляти на фірмі, де можна відшкодувати П Д В. Так, преміум класу автомобіль E Q C на максимальній комплектації, чорний металік. Є такий автомобіль тут на автомайданчику. Наступний автомобіль — це біленька Шкода Enyaq. Також електричний, вісімдесяточка. Є даний автомобіль на сайті, є він в онлайні, є цей автомобіль. Темно-синій металік, є такі кольора. Іменно даний автомобіль номер сто два ми купили для нашого клієнта. В наявності також є Kia Soul з хорошим пробігом до ста тисяч, чорний металік, автомобільчик в рідній фарбі, все як ви любите. Так. І бюджетні автомобілі — це Renault Zoe. Є такі автомобілі з гарними батареями п'ятдесят два кіловати. Кіловати. Є біленький і два біленьких і срібних. Другий білий, а другій частині автомайданчику. Так, темно-синій металік, ще один автомобільчик приїхав з аукціону, також свіжесенький, лише е, приїхав, поставлений на Місце для зарядження батареї. Будь ласка, сто тридцять тисяч пробігу, амбієнт підсвіточка і весь автомобіль як лялечка. Також на даний автомобіль е, буде хороша пропозиція, окремо зробимо відео. Графітовий колір також люди полюбляють, дві тисячі двадцятий рік, також свіженька пропозиція лише з аукціону. І ще один темно-синій, тобто вже в наявності тут є два темно-синіх КІА НІРО, і на другій частині автомайданчика ще темно-синій колір, досить класний, стильний е, автомобіль, колір дипломат. Будь ласочка, є всі автомобілі КІА НІРО дві тисячі двадцяті роки, всі на максимальній комплектації. Так показує статистика, що люди хочуть двадцятий рік на максимальній комплектації. Два Hyundai Ioniq ми купили для наших підписників, для наших клієнтів. Один Hyundai Ioniq це в нас буде їхати на Київ, і другий Ioniq на Львів. Зараз є е, в наявності ще декілька варіантів. Будь ласка, всі вони є, е, Hyundai Ioniq, всі вони є на сайті. Кого цікавить, заходьте, вибирайте. Kia E V шість по суперціні є він, е, також є на сайті, і окремо я на нього робив огляд, є в мене на YouTube каналі. Сох батареї сто відсотків, е, весь в оригіналі, весь на максимальній комплектації, супер пропозиція. Volkswagen ай ді електричний, ще один Ioniq і також, також такий стильний автомобіль, як Mercedes E Q C в графітовому кольорі. Весь в оригіналі є такий автомобільчик тут в Нідерландах. Також можемо купити, доставити в Україну, ще встигнути до, е, до тридцятого, тридцять першого грудня. З двадцять четвертого грудня всі фірми в Нідерландах будуть закриті, е, вже ніхто нічого не буде продавати, тому і, в принципі, і часу не буде доставити, розмитнити, тому що ми, українці, ми любимо в останній момент. Переходимо на другу частину автомайданчика. Подивимося, що є ще. Багато є вантажних фургонів. Цього тижня ми відправили для нашого клієнта Peugeot Boxer. Попереднього тижня відправили Volkswagen Transporter Т шість. Є такі автомобілі, користуються великою популярністю. Так, Спринтер ще не продається.
Є на даному автомайданчику Nissan Leaf, двадцять перший рік, свіженька пропозиція, шістдесят два кіловати з маленьким пробігом. Білий перламутр на максимальній комплектації Tekna Bose. Будь ласка, автомобільчик такий, як лялечка, збережений, гарненький, повністю шкіряний салон з хорошим пробігом п'ятдесят сім тисяч всього-навсього. Будь ласка, хто шукав такий автомобіль, чим свіжіший, з меншим пробігом, є. Нещодавно прийшов з аукціону. Так, <clears throat> Opel Ampera також топ-продаваємий автомобіль в Україні, срібний металік, свіженька пропозиція. Ми його вже купили для нашого клієнта, для нашого підписника. До речі, другий, другий автомобіль клієнт купує для себе, для сім'ї. І другий автомобіль це Opel Ampera. шістдесят чотири кіловати, чотириста-п'ятсот кілометрів проїжджає на повному заряді даний автомобіль. Так, він набагато менший від КІА НІРО, але продається топ після КІА НІРО номер два. Червоний перламутр, ще одне КІА НІРО, три п'ятірки, такий крутий е, номерний знак. І на самих таких стильних дисках. Прийшов свіженький з аукціону. Ще одна графітова КІА НІРО і ще одна білесенька КІА НІРО з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. Також буде е, хороша ціна на даний автомобіль, бо переважно ціна залежить від пробігу, друге комплектація, третє вже грає роль стан автомобіля. Перші два показники отаких пробіг, ну вони всі важливі, але пробіг, комплектація, стан автомобіля. Отак ціна відіграється в автомобілях. Свіженька пропозиція. Є автомобіль онлайн, якась на нього хороша ціна. Е, будь ласка, заходьте на сайт або кого цікавить, на даний Peugeot скину посилання. Є багато триста восьмих Peugeot в новій моделі. Е, велика кількість є, також дуже гарно продаються тут на Європу. Можна його купити і в Україну. Є на механічній коробці передач, є на автоматі Aisin.
Аудюшки є такі автомобілі. Будь ласочка. Це в нас чорний металік. А чотири, сто кіловат, дванадцять чотириста євро. Volvo. Є такі автомобілі, самий надійний автомобіль Volvo, самий безпечний, будь ласка, п'ятнадцять шістсот євро. Е, супер пропозиція, супер ціна. Volvo двохлітрове в універсалі ікс сі. Це в нас йде ві шістдесят. Ціна одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу. Такий салончик на автоматі. Колір беж, гарний автомобіль, весь в оригіналі. Є велика кількість автомобілів, до кожного ми не будемо підходити. Це є дизельні, гібридні автомобілі, а також багато вантажних фургонів. Це Mercedes Sprinter, Ford Transit, це Renault, Мастера, Opel Vivaro, великий-великий асортимент. Кого цікавить вантажний комерційний транспорт, також є на даному автомайданчику. Також ми багато автомобілів відправляємо. Останній автомобіль, який просто супер цікавий, це Ford Transit. Приїхав, це Maxi База. Автомобіль має сто пробігу. Автомобіль збережений, технічно ідеально справний. ел чотири ел три, ел чотири аш три, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, одинадцять тисяч євро, двадцять другий рік, дванадцятий місяць, сто чотири тисячі пробігу. Будь ласка, супер стан автомобіля технічно. Але має таке незначне пошкодження по кузову. Це все в Україні можна виправити, але автомобільчик має сто пробігу. дві тисячі двадцять другий рік. Довга база, два сидіння, механічна коробка передач, моторчик, ходова шепче. Трішечки поправити по кузову, і автомобіль буде довго служити і робити роботу. сто пробігу по автошляхах Нідерланда — це та як лише обкатка даного автомобіля. Також є Mercedes Sprinter Maxi База в синіх кольорах, дві штучки. Також один автомобільчик є в хорошому стані.
Супер пропозиція, кого цікавить спринтер, телефонуйте два нуль дев'ять G-Tronic. Є такий автомобіль. Є також холодильники, велика кількість автомобілів. Одні продаються, другі свіженькі заїжджають. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями і, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, вподобайки.